Друзі, всім привіт! Завезли новеньке в Аврору для консервації господарські товари. Запрошую до перегляду. Чудова новинка: набір чаю чорного, 3 слона, 150 штук в паці, плюс в подарунок чашка 199 гривень. По акції штора москітна на магнітах, белт з малюнком. Розміри 100 на 210 см. В асортименті є різні кольори. 99 гривень. Паста зубна Blendamex 3D арктична свіжість. М'ятний поцілунок в асортименті 66 гривень. Зі знижкою пакети слайдери для зберігання «Добра господарочка» 1 літр 10 штук в упаковці 44. Форми для виготовлення морозива силікон. Є різні кольори: фіолетовий, зелений 129. Суміш для приготування напою Монік із смаком апельсину 15 грам 7 гривень. Соус соєвий просто териякі 29. По акції шоколад молочний пористий Міленіум 85 грам 39 гривень. Зі знижкою шоколад молочний Міленіум Голден з мигдалем родзинками 47. Чашка фарфорова біла, малюнок кактуси 69. Набір рушників кухонних мікрофібра з малюнком. В наборі 2 штуки. Малюнки різні. З фруктами 55 гривень. Форма для льоду силікон, бджолині стільники, фіолетовий зелений колір 69 гривень. Форма для льоду пластик 18 відділень. Є різні форми, квіти, сердечки, різні кольори 59 гривень. Знову в Аврорі паста шоколадна горіхова з хлібними паличками 40 грам, в асортименті 19. Консерви м'ясні, пан Іван, шинка свиняча, пікантна, жестяна банка 84. Консерви сардина атлантична в олії, Екватор 240 грам 55.
Тунець салатний у власному соку, домашні продукти 80 грам 34 гривні. Напій концентрований Монік, домашній лимонад, чай чорний з лимоном 29. В Аврорі на полицях банка для консервування скляна, пол-літра 12 гривень, 1 літр 15. Розсікач полум'я металевий квадратний маленького розміру 22 гривні. Набір наліпок для консервації «Добрі традиції» в наборі 20 штук 19. Захват для скляних банок оцинкований 49 гривень. Лист лавровий море спецій 50 грам 24. Згущувач для варення Монік 20 грам 9 гривень. По акції кава натуральна смажена мелена Форт Орієнталь 249. Новинка чіпси картопляні, пластини хвилясті, картофан, сметана з зеленню 100 грам, смак крабус 27 гривень. По акції десерт глазурований конті банжур, класичний 116 грам 49 гривень. Покривало для пікніку. Розміри 160 на 180 см. Є різні малюнки 699 гривень. Покривало для пікніку з оранжевою окантовкою. Розміри 130 на 150 см 349. Килимок пляжний з смужками, є різні кольори 399 гривень. Килимок пляжний Кемп Актив 180 на 60 см. Різні кольори 99. В'єтнамки чоловічі з принтом. Різні розміри в асортименті 99. Шльопанці закриті підліткові, Дримстан, чорний синій колір 119. Набір бульбашок мильних Гіпго, Астронавт, 3 штуки на блістері 49. Бульбашки мильні меч, різні кольори, великого розміру 64. Бульбашки мильні Гіпго, зайчик 69 гривень. Бульбашки мильні вудочка 74 гривні.
Бульбашки мильні 60 мл, Додо 15. Набір дитячий іграшковий дослідних комах 119. Сачок дитячий, різні кольори в асортименті 55. Змій повітряний іграшковий великого розміру, гібгу 55 гривень. Набір для настільного тенісу, ракетки плюс 3 м'ячика 149. По акції до 15 червня крісло садове, пластик, антрацит, сірий колір 499 гривень. Новинка іграшка антистрес дитяча зірка 3D 74. Зі знижкою іграшка антистрес дитячий, мега креатив, собачка, різні кольори є в асортименті 59, коштувала 88. Супер знижка іграшка слайм кольоровий з кульками 9 гривень, коштувала 55. Новинка фігурка іграшкова колекційна. Полярні малюки. Збери колекцію 59 гривень. По акції пакети для приготування у микрохвильової печі «Добра господарочка» 3 штуки 44 гривні. Пакети паперові «Добра господарочка» 31 на 10 на 4 см, 35 штук 77. По акції пакети для запікання Фрекен Бок 30 на 40 см, 5 штук 19. Плівка харчова з ножем слайдером Оптималь 29 см, 120 метрів, в коробці 99. Набір фломастерів Фанзіла 12 штук в упаковці 11. Набір ручок гелевих метелик 3 штуки 17 гривень. Набір паперу кольорового А4, рюкзачок 8 кольорів, 16 аркушів 14. Новинка книга дитяча видавництва «Кристал». Розвивальні уроки, тести 112 наліпок в асортименті 55.
Новинка розмальовка дитяча, видавництво «Знаю», серія Суперколір в асортименті 59 гривень. Новинка набір наліпок об'ємних Brain Rot 4 штуки на блістері 88. Малюнки перебівні для тіла, дитячі, люмінесцентні 22 гривні. Зі знижкою 38% набір наліпок для декорування Лепастик в асортименті 55. Малюнки перебівні для тіла в асортименті 22. Наліпки тематичні, серія італійський Brain Rot в асортименті 24. Зі знижкою набір приладдя для ліплення, дошка А4 плюс стеки, жовтий, червоний колір 15. Знову в Аврорі набір крейди кольорової, Yes Unicorn 12 штук, Minions 12 штук, 19 гривень. Набір для творчості алмазна мозаїка, у комплекті ручка для клею, основа з рамкою, акриловий клей стрази 199 гривень. Знову завезли набір для творчості алмазна мозаїка 5D 55 гривень. Набір для ремонту шин, штурмовик 8 одиниць 88 гривень. Набір свердл по металу 5 штук в коробці 129. Набір біт монтажних з магнітним тримачем 10 штук 109. Ніж будівельний прогумований 18 мм 77 гривень. Клей монтажний Біліні. Фікс рідкі цвяхи білий 77 гривень. Герметик акриловий, Біліні фікс санітарний білий 99. Клей акриловий високоміцний білий 84. Ніж будівельний універсальний пластиковий висувний 18 мм 34 гривні. По акції окуляри захисні, закриті, верх 38.
Губка для миття авто, дрібнопориста, жовтий колір 44. Ганчірка для прибирання в тубусі 77 гривень. Шпаклівка акрилова Комфорт Хоми, білий колір 29. Паста поліроль для фар авто, гараж 100 грам 77. Губка для миття авто, мікрофібра, Вітол, помаранчевий колір 139. Знову в Аврорі сковорода алюмінієва антипригарне покриття Алмо, діаметр 26 см 449. Сковорода алюмінієва антипригарна, густо Хайлен Мате, діаметр 20 см 199. Пательня алюмінієва антипригарна, мармур, Везер, діаметр 26 см 649. Сковорода алюмінієва антипригарна, Ардесто, Аоста, діаметр 28 см 499 гривень. Сковорода алюмінієва антипригарна Брава Шеф, діаметр 24 см 349. По акції кришка для гарячого консервування, пластик, білий колір 3 гривні. Ніж кухонний густо класік Шеф 23 см 169. Щипці кухонні пластик з металевою ручкою, червоний, жовтий, зелений колір 19. Овочечистка зі штопором і відкривачкою 3 в 1 44 гривні. Маленьке ситечко з ручкою темпо, метал 22. Кружка сита для просіювання, метал Альмо 99 гривень. По акції кружка металева великого розміру 77. Запальничка кухонна п'єза багаторазова неон 27 гривень. Зі знижкою набір рушників кухонних мікрофібра з малюнком в наборі 3 штуки 34 гривні. Набір стопок металевих у чорному чохлі, маленький розмір 88. По акції дозатор для олії скляний зі щіткою в коробочці 69 гривень.
Знову в Аврорі чарка скляна Жак 50 мл 34. Склянка висока, Валує Класік Прозора 34 гривні. Келих для вина скляний, Уніглес Каурас 275 мл 44. Склянка висока, Уніглес Діамант Прозора 22 гривні. Ціну знижено келих для вина скляний, ребристий, перламутровий 99. Зі знижкою пляшка для олії оцту 77 гривень. Новинка тарілка обідня Ардеста Сієна біла, блакитний колір, діаметр 27 см, 119 гривень. Салатник скляний люмінарк, чорний колір, діаметр 12 см, 69. Лійка кухонна пластикова, кольорова, ідея 9 гривень. Контейнер харчовий пластиковий квадратний, сірий колір, Грація 0,8 літрів 15. Ємність для сипучих продуктів 2 літра 49 гривень. Набір контейнерів пластикових Фолі Лайф 0,4 літра, 0,67, 1,2 літра 3 штуки 109 гривень. Ємність для сипучих продуктів з кришкою 1,5 літрів 49. Новинка контейнер харчовий пластиковий, герметичний М-хаус 84. По акції глечик для напоїв скляний з кришкою Алма 1 літр 179. Чайник заварювальний скляний Френч Прес 109 гривень. Цікава новинка серветки вологі для плоскої швабри Vortex 15 штук в упаковці 169. Набір гачків для дому 2 штуки на блістері, смайлики, різні кольори 24. По акції сидіння для унітазу пластик з кришкою, Ірак пластик, різні малюнки 199. По акції сидіння для унітазу пластик з кришкою, Саніт пласт з кріпленням. В асортименті різні малюнки 199 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім доброго, спокійного, мирного дня. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.